Взяв участь в IT-неділі в Токіо. З'явились такі думки. Якби всі кошти, які люди витрачають на зброю, використати на розвиток цивілізації, використати на вдосконалення медицини, збереження природи, направити всі технології на покращення життя людини, в якому б світі ми вже жили б? Давайте зробимо якесь одне хороше діло сьогодні і наблизимо цей момент. Момент, коли кожен в своєму оточенні принесе вдосконалення, когось порадує посмішкою, перед кимось вибачиться. Саме з простих речей відбуваються переміни в усьому. Почнуться переміни в нас, почнуться переміни навкруги.
You have to try.